Добрий вечір, марганчани. Веду репортаж з Держбуду. Дзвонила на гарячу лінію, прийшли о восьмій годині, нема води. Чекали, чекали, сказали, що не буде. Гаряча лінія сказала, що не буде. Народ у нас багато, люди прийшли з роботи. І що будемо робити, хлопці? Будемо якось наливати.
Так подождите, хозяйка.
А, понял. Вот обученные люди, какая прелесть. Елки-палки, оце ми галасу наробили. В общем, людоньки, не переживайте, нас чують, нас розуміють. Дуже ми вдячні горводоканалу, що при вроді би не, бе- не безвиходному положенні вони взяли і знайшли можливість привезти нам воду. Ось моя колясочка, мабуть, сьогодні буду з водою.